Кожен в своєму житті чув або переживав якесь диво, яке відбулося надприродньою силою. Хтось це називає співпадінням чи випадковістю, хтось називає це удачею або везінням. Але ми думаємо, що за цим всім стоїть великий Бог. Чудеса – це рідке явище. Воно дає людині вихід і надію, здавалося, в самих скрутних і надважких ситуаціях в житті. Людина, яка з Богом, Бог дає їй чудеса для того, щоб укріпити її в вірі, надихнути, що Бог з нею і любить її. А можливо, Бог дає чудеса для того, щоб торкнутися її серця, щоб вона побачила, що в цих надприродних силах є Бог і увірувала в нього. А можливо, ти з Богом і в тебе все добре, це також велике чудо і благословіння. Бережи його. Вірте в чудеса. Той, хто вірить в диво, його обов'язково знайде. Благословіння.